Ось у нас така чудова гра на моторику, на кольори. І ми складаємо по карточці. Так, дивимося. Перше, яка в нас, який колір нам треба знайти? Це червоний. Знаходь червоний колір. Де він? Так, бери і кладемо в саму першу. Молодець. Наступний який колір? Дивимося. Жовтий наступний, так? Так. Бери, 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 бери. Синь. Тримай, тримай. Так. Наступний після жовтого. Пальчиком показуй, щоб було тобі зручно. Зелений. Де зелений колір? Він тут не зовсім зелений, а кулька трошки світло-зелені. Трошки відрізняється. Наступний. Знову жовтий. Жовтий, бери жовтий. Жовтий. Так, працює моторика. Уважність після жовтого наступний, який знову зелений. Так, повторювати можна кольори. Так, наступний після зеленого, наступний який? Дивися, будь ласка. Синій. Говори. Синій. Так. Ось така розвиваюча чудова гра. Рекомендую таку купити. Так, наступний, дивися. Першу ми вже склали. Перша ось. Переходимо до другої. Давай, продовжуємо.